Малята, в лісі я знайшла ось таку незвичайну хатинку у дереві, а називається вона дупло. Давайте з вами дізнаємось, хто ж живе в цьому дуплі. Спочатку розгадайте загадку. Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає, хоч сама мала на зріст, та великий має хвіст. Як намисто оченята, хто це? Спробуй відгадати. Так хто це, малята? Білочка. В цій хатинці живе гарна руденька білочка. Я знайшла ще один будиночок. Він на землі, це нора. А хто ж живе в норі? Влітку сіренький, а взимку біленький, довгі вуха має, швидко в лісі стрибає. Хто це? Це зайчик. А в цьому будиночку в норі живе сіренький зайчик. Давайте з вами порівняємо білочку і зайчика. За зростом білочка і зайчик майже одинакові. У білочки шубка руденька і пухнаста, а в зайчика сіренька і також пухнаста. У білочки маленькі гострі вушка, а у зайчика гострі довгі вушка. У зайчика довгі міцні лапки. У білочки також лапки міцні, і ще в неї довгий хвостик, який допомагає їй пригати по гілках. Білочка живе на дереві в дуплі, а зайчик живе на землі у норі. Білочка харчується горішками, грибочками, шишками. Дуже полюбляє жолуді, а зайчик харчується корою з молодих дерев, травою та молоденькими гілочками.